Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Іду <laughs> провірять пости, як то кажуть. Думаєте, може, де вона ділась? <clears throat> Ой. Роса ж така. Ого. Ось дивіться, бачите, наче калоші хто помив. Де вона ділася? Ой, вчора в мене такі марафони були. Молотила. Впіймали тут наші місцеві комбайна. Бо в нашому селі комбайна ні в кого нема. А молотить треба, хватать треба, бо один день блисне, а 10 кисне. І знову обіщають, наче дощі. Упіймали комбайна, приїхав. І усі ж бігають за ним, за тим комбайном же ж, Боже, хватають, щоб змолотив, чергу займають. Ну, мужики, знаєте ж, скік-скік, та й там в комбайні, він же високий, здоровий. Треба по драбині дертися, чуть ли не під небеса. Мужики ж скік-скік, та й біля комбайнера домовляються. А я бігаю, бігаю, Боже, кругом того комбайна. Чоловік мій на роботі ж далеко. Він також працює на комбайні, але десь аж на Чернігівщині молотить. Зателефонувала, кажу, що мені робити? Куди мені везти? Чим везти? А він каже, ти дома ти й молоти, ото так. <laughs> Ти дома ти й молоти. Згадала баба, коли дівкою була, давай дертися я на комбайн аж домовлятися, щоб змолотили і все, ну, слава Богу. Дякувати Богу. Змолотили, оце ось ячмінь висипали, купила пленку, висипали, затулила, як змогла на ніч. Небагато дало врожаю, небагато, бо у нас, ну, хто дивиться моє відео, казала я, що 2 місяці не було дощу. Ну, якраз тоді, коли треба і пшениці, чи ячменю рости, наливати зерно, тоді дощу не було. А зразу ж, як молотить, то дощ і дощ. На городі вже мої помідорчики накрилися, вже виривати та викидати. Почорніли, фітофтора побила. Ну, а це ось пшеницю я вчора змолотила. Теж трохи. Тут 14 соток трохи. Я не знаю, чи є тут тона, чи немає. І хоча міряли хлопці та мужики, в кого цей таке є пристрій, вологість, то вологість величенька, треба сушити. В мішках не годиться зберігати, чи там де. Ну, на сьогодні, наче дощу ще не передає, буду розстилати, отак просушувати, а тоді ж, бо сама дома. Діти також по роботах далеченько. Тачкою буду десь ховати, отам по гаражах, по топливниках. А вже тоді, як поз'їжджаються, то будемо тягти на горище. Ми на горище їх, його зерно це зносимо. Ой, Господи, Боже мой, отаке це сільське господарство.
У моїх відео, там, де я жарю, тушу, варю, печу, ну, пишуть мої глядачі, підписники: "Ой, це ж треба ж його поїсти все, да? Калорії на боках відкладаються". Ну, ось, бачите, де наші калорії в селі. Як побігаєш цілий день, так потягаєш, то ті калорії швидко з боків зганяєш. Розтягла, розтягла ось ячмінь. Ну, ви знаєте, тягала його, це так розсувала мені, <laughs> наче вчора купка невелика була, а сьогодні вже й велика. О. А тепер ось так заходжу, розбуваюся і ось отак, отак ногами танцюю по ячменю. Треба ж ворушити його, щоб він скрізь висихав. Так, зерно зерном, хай сушиться. А про закатку й соління ж не забуваємося. Це ж теж треба робити. Сьогодні засолю я огірочки, не знаю, може, буде два бутильки, а може, і ні, побачу. Ну, звичайним методом, я думаю, і ви таким же ж засолюєте. Листок хрону, часничок вкинула я, вкидаю ось такі зубки у мене невеликі, 5 зубків. Листя смородини, гілочку ось таку вишні молодої, це, ну, цьогорічної, або ж можна листя і кріп. Кидаю туди все і укладаю огірочки. Так, ну, ось так уклала, хвата, ще зверху листок хрону треба впхнути. Тепер витягла з криниці холодної води. Так, писали мені, тряпка <laughs> грязна. Ні, це нова чиста тряпка. Ну, такого кольору, що я винна. І відміряю полустаканчик соли. Ну, тут 70 грам. 70 грам, ось так. Всипаю і розколочую гарно. Ось видно, що вода з криниці крижана, аж виступив як морозець, <laughs> да, чи як можна його назвати, на банці. І заливаю. Заливаю водичкою. Добре, що так швидко. Бігом. Хоч нема коли. А кинув в банку огірки, наколотив та й і налив.
Ще додамо водички. Все. А тепер зверху запхну листок хрону і ще долю водички. Щоб було повненько-повненько. О, ось так. Все. Відношу в погріб огірки. Ну і ще буде на бутильок. Зразу я по другому способу ці огірочки закрию. Або покладу у банку. Так. Тепер дивіться, що ми робимо. За цим рецептом завжди солила огірки моя свекрушечка. Мені наче так і швидше було б зробити. Ну, я хочу, і сьогодні <laughs> мені не особливо є коли. Ну, я хочу вам показати, ось, хоч один бутильок зробити, як моя свекруха солила огірки. Беремо огірки ж, ті, що ми хочемо засолити, да? І беремо огірки, які ми взівали зібрати на городі, здорові такі, перерощі. Беремо тертушку, ось о, крупніша, сама крупніша, да, вона? І тепер ось ці огірки, що в нас переросли на городі, беремо на цю крупнішу тертушку, натираємо. Ось дивіться, натерла вже жмих огірковий. Я солю ж в 3-літрових банках. Беру тепер 1,5-літрову банку і отак накладаю жмих, натоптую. Це я відміряю, щоб мені цього жмиху було 1,5 банки. Якщо ж не хватить, я зразу дотру. Ось дивіться, повненько натоптала огіркового жмиха. Тепер висипаю його жмих у миску. Так, тепер знову беру сіль, полустаканчик і відміряю знову полустаканчик соли. Полустаканчик у мене, ну, граньоний цей полустаканчик. Тут 70 грам. Ось так ось, ось так повненький. І висипаю сюди огірковий жмих.
Все перемішую гарно. Тепер беру прямо руками. Ось так вкидаю на низ жмих огірковий. І починаю вкладати огірочки. Отак шар огірочків вкладу. Видно вам. Шар огірочків покладу. І знову жмих кину. Нічого сюди не додаємо більше. Кропу, часнику, нічого. Тільки оце жмих і собственний сік огірковий. І сіль. Все. Так. Кладемо і знову накладаємо жмих. Ну, ось так натоптала. Огірки розклала, поклала і жмих туди повпихала. Бачите, так гарно, гарно. Ось так впихаємо, сік виділився. Ну і тепер увесь жмих пішов майже, майже там трохи осталось. Ложка якась. Доливаємо тепер соком, цим же ж огірковим. Так. Накриваємо кришкою. І відносимо наші огірочки в погріб. Ну от, і добігає сьогоднішній день. Уже до вечора добіг. Те, що я планувала, я виконала. А це сижу, підщочилась та й відпочиваю. Трохи посижу, а тоді піду помиюся, бо остюків набралася <laughs> із ячменю, та й відпочивати. Дякую вам за перегляд і дякую вам, що ви були сьогодні разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!